Всім привіт! Скільки живуть AGM акумулятори? Цей акумулятор пропрацював 7 років. Зараз я його від'єднав від зарядного, на ньому 13,2 вольта напруга. Так, давайте ще раз переміряємо. 13,2. Це він повністю заряджений. Він повністю заряджений і дивіться, що на ньому там написано. Він у нас так, гелевий свинцово-кислотна акумуляторна батарея глибокого розряду. 12 вольт, 100 Ах, все таке сяке. Бачите, зараз AGM акумуляторів великий вибір, їх валом, просто валом продається за різну ціну. І якщо подивитися на них уважніше, то вони, чесно кажучи, вже майже зрівнялись з залізофосфатними акумуляторами по ціні. Плюс-мінус, ось дивіться, бачите, ось залізофосфатний 100 Ах, 257 доларів, це вже подорожчало, було 200 доларів. Тут вже стоїть вибір, який вибрати краще, залізофосфатний чи вибрати AGM акумулятор, що робити. Давайте зараз познаємо. І так, давайте подивимося, в якому стані знаходиться акумулятор, який довго пропрацював, але він майже весь час працював у буферному режимі. Пізніше я розповім, що це таке. Так, зараз його підключаємо. Бачите, він не бере зарядку, тобто він повністю заряджений. І показує 14,5 вольт. Бачите, на вході 241. В общем, все заряджено, все гарно. Значить, давайте дамо йому невеличке навантаження. Для цього ми зараз його від'єднаємо, імітуємо, що пропало світло, і дамо на нього невеличке навантаження і побачимо, що трапилось з акумулятором за ці 7 років. Бачите, він показує, що він працює від акумулятора. На виході у нас 220. Правильна синусоїда, зверніть увагу. Це не просто так, це правильна синусоїда. Це, значить, в гаражі в мене живиться два гаража, сигналізація, ну і деколи освітлення. Зараз ви бачите струм холостого ходу 1,4 ампера. Він використовувався у буферному режимі, рідко пропадало світло. Зараз ось я дам йому невеличке навантаження. Ну, це дві сигналізації. Ну, майже 2 ампери йде навантаження на нього. Для цього акумулятора це ніщо. І він працює. Працює 13,2 вольти. І якщо подивитись, при маленькому навантаженні, вроді би як все гаразд. Бачите? 220 вольт видає, акумулятор, вроді як він, все з ним гарно. І я так подумав, давайте його навантажимо феном. І поки я цей фен достав, то що я помітив, я ще не встиг його підключити, як вже навантаження на нього немає, але він втрачає вольти дуже швидко, бачите, вже 11 вольт, менше і менше, але навантаження, ну, пів ампера. Що це каже? Що його ємності зовсім нема. Бачите, вже 10 вольт, він розрядився. Тобто це акумулятор мертвий. Він вже все, він вже не працює, 7 вольт і далі.
Зараз ми його підключимо, дамо йому зарядку, включимо інвертор, він зараз заряджається. І бачите, 9 вольт на ньому, 9,7. І зарядка там іде. Ну, зараз вона поступово на 1 ампер, 2, 3, вона поступово заряджає. Це зарядний пристрій, сам інвертор непоганий, він не вбиває акумулятори зарядним током, він контролює його нормально. І бачите, поступово він заряджається, але він дуже швидко заряджається. І поки орки не обстрілювали нашу енергетику, цей акумулятор працював у буферному режимі, декілька там, коли там десь пропаде світло, раз там на місяць, і він працював нормально. Але як тільки почалися відключення світла дуже довгі, він зразу, практично зразу він вмер. І він вже тримає там, ну буквально тут в нього ємності практично не залишилось. А нам же обіцяють що? Нам обіцяють, що він працює там 12 років, ну багато хто обіцяє такі штуки. Значить, дивіться, він може пропрацювати 12 років у тому випадку в буферному режимі. І ніхто не звертає на це увагу. Або багато хто не звертає. Бачите, він зарядився майже зразу до 14 вольт. Такого не повинно бути. От дивіться, на прикладі, да, ось є ось акумулятор. Я ще один придбав, як тільки почався блекаут, я про нього вже розповідав і ще вам нагадаю, бачите там. І в нього що тут є? Акумулятор 12 вольт, туди-сюди. І тут нам що кажуть, 12 років він працює. Так ось, в якому випадку він працює 12 років? Дивіться, він працює, якщо він у вас в буферному режимі. Що це означає? Тобто акумулятор автоматично підзаряджається, цей інвертор не дає йому розрядитися і тримає там напругу, наприклад, там 13,5 вольт. І іноді там раз на місяць або там раз на 2 місяці, коли пропадає електрика, він починає працювати від акумулятора, пропрацював, розрядив його там, може повністю розрядив, може не повністю, і потім він знову зарядився, і ще місяць або 2 місяці може працювати, не відключаючись від 220 вольт. Розумієте? Тобто іноді переключається на батарею, то і є буферний режим. І в такому буферному режимі він може пропрацювати дуже довго, може 12 років, якщо буде його температурний режим правильний, який вказаний в документації до акумулятору. Коли почалися блекаути, я собі теж купив акумулятор. І чому я його купив? Тому що не було нічого другого, все розібрали. Але я знав, що цей акумулятор, він має недоліки. І це не тільки те, що він не любить, коли його в день по 10 разів розряджають і заряджають. Я цей акумулятор поставив на квартиру, він у мене працював, але головний недолік – це те, що він дуже довго заряджається. Такі акумулятори не можна заряджати великим струмом. Якщо це акумулятор сотка, то ви можете його заряджати або 10 ампер, ну, на крайній випадок 15, все.
Ну, неважко порахувати, що якщо у вас 100 амперний акумулятор і ви будете заряджати його зарядкою 10 ампер, то він буде заряджатися 10 годин. Але зараз така ситуація, що світло можуть вимкнути на 2 години, а можуть на 8 годин, потім включити на 3 години. І немає ні графіку зараз у нас нічого. Тому я зразу, коли почалися такі графіки, висадив цей акумулятор в нуль, і я не мав можливості його зарядити, тому що в мене не було 10-11 годин, щоб повністю його зарядити. Тобто він у мене за троє суток в ноль просто розрядився, і на цьому все і зупинилося. Це основний недолік у цих акумуляторів. Ви їх не зарядите швидко. Він непоганий, він у мене працював інтенсивно. Коли були графіки, що там світла немає 4 години, потім яких там 8 годин є, то він ще в мене встигав заряджатися. А як зараз вимикають світло на 8 годин, на 2 включають, то я ж кажу, це вже зовсім у мене, ну, я не можу ним користатись. І тому я придбав собі літій-залізофосфатний акумулятор. Ви можете подивитись відео є про нього, як його поставив на квартиру. От зараз ви бачите посилання. Тобто такого типу акумулятори ніяк не підходять, коли вам треба заряджати його по декілька разів на день і заряджати до повного. Тому в таких умовах відключення світла я придбав собі залізофосфатний акумулятор, тому що я можу його швидко зарядити. Можна 50-амперною зарядкою зарядити його за 2 години. І потім розряджати його на протязі там 6 годин, наприклад, в залежності від того, яке буде навантаження. Мені можуть написати в коментарях, що я AGM акумулятор заряджаю там 30-40 ампер. Ну, то є ваші проблеми. Цей акумулятор я поставлю в гараж. Я залізофосфатний в гараж не ставлю. Дивіться чому. Цей акумулятор може заряджатися при мінусових температурах. Літій залізофосфатний, він не може заряджатися при мінусових температурах. Він не предназначений для такого. Тому, якщо у вас приміщення не тепле, це якийсь гараж або якийсь там сарай, то вам, звісно, якщо треба підтримувати там якесь живлення, вам треба покупати AGM акумулятор. Але треба розуміти, що строк служби його буде значно менше, чим вам кажуть, що він буде там 10 років. Цей AGM-овський акумулятор SSB у мене пропрацював 2 роки, але він не кожного дня заряджався, розряджався. Не рахував цикли, але там інтенсивно він десь 3 місяці працював, так щоб заряджати, розряджати. Коли була можливість. Коли на 4 години вимикали світло, потім на 8 вмикали, і в мене була можливість його зарядити. Але зараз така ситуація, зараз Ситуація така, що світло вимикають на 6 годин, на 8 годин, вмикають на 2 години. Якщо у вас є генератор або у вас є якісь там сонячні панелі, то ви ще можете використовувати AGM-акумулятор, якщо вони вам подобаються, або якщо у вас немає можливості залізофосфатні використовувати. Якщо у вас немає генератора або у вас немає там якихось сонячних панелей, то треба покупати тільки залізофосфатну квартиру, щоб ви могли зарядити його. Зарядити за ті часи, які вам вмикають електроенергію, і потім користуватися. З того, що я бачу, то проблеми з енергетикою, проблеми з електрикою у нас це надовго, це не на рік і не на два. Тому я рекомендую запасатися і купляти собі акумулятори, і для чого вони вам будуть, розуміючи, як ви будете їх використовувати, розуміючи, в яких умовах їх можливо використовувати, і тоді у вас все буде працювати, все буде гарно. І так, що можна сказати на завершення цього відео? Якщо вам потрібно швидко заряджати акумулятор, якщо вам потрібно, щоб в нього була мала вага і в нього був довгий срок служби, то ваш вибір на LiFePO. Якщо у вас використовується акумулятор взимку при мінусових температурах, то ваш вибір AGM. Все, тут немає інших питань. Про автомобільні акумулятори, які дехто використовує собі в таких от резервних живленнях, я навіть не хочу балакати, вони зовсім для цього не предназначені. І їх можна використовувати тільки в тому випадку, якщо у вас немає нічого другого і немає можливості нічого другого придбати. Ми з вами подивились декілька типів акумуляторів. Зараз є багато інших, але це основні, і я думаю, що це відео було вам корисним. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ви використовуєте акумулятори і ваш досвід використання. Дякую.